Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас не навчальний такий відос, а буде манікюр на натуральні, до того ще ж не дуже довгі нігті. Взяла там собі таку одну ідею з інстаграму, але я її трошечки по-іншому зроблю. В один-один не буду робити сьогодні. Оберу зараз з палітри якийсь колір такий темний. Сьогодні дуже погана погода, вітер, дощ, зіпсувалося буквально вчора ще до обіду було спекотно, що ходили в футболках, сьогодні вже треба дуже теплі куртки одягати. І ось я підібрала під таку погоду холодну, холодний такий відтінок темно-сірий гель-лаку. І будемо зараз робити. Як ви бачите, на нігтях в мене вже є база, зробила вирівнювання, невеличке укріплення базою. Підготувала, звичайно ж, нігті до нашого покриття і це все заполімеризувала в лампі. І тепер вже промальовую свої нігті гель-лаком. Гель-лак гарно малюється, гарно накладається на ніготь, розподіляється. Спочатку я накладаю ось такий, бачите, шар нещільний, нерівний, можна сказати, плішивий ще іноді я так на нього казала. А наступний шар вже набираю більшу таку краплю, щоб все затонувало і було все гарненько в кольорі. Другий шар зараз буду наносити, перший обов'язково треба просушити перед тим, як нанести другий шар. Бачите, крапля вже набагато більша, і я вже цю краплю розподіляю і намагаюся зробити так, щоб ніде якихось біленьких розводів не було, щоб гарно замалювався ніготь. Також без просушки під час другого шару, коли промальовую, я беру пензлик і підмальовую під кутикулу. Манікюр сьогодні був такий дуже на швидкоруч, я нічого не шліфувала, не полірувала, тільки трошки ту невеличку кутикулу собі зрізала, та і все. І на цьому манікюр сьогодні в мене скінчився. Мені цього, в принципі, достатньо. Я сьогодні просто роблю манікюр, такий дизайн, можна сказати, що це буде майстер-клас по дизайну. Іноді я думаю, що мають бути такі відео, бо не всі бажають робити якісь занадто довгі, супермодельні якісь нігті, нарощування там на ті гелеві тіпси чи верхні форми. Іноді хтось бажає зробити просто на свої нігтики, які вони є, натуральні, без всяких донарощувань чи щось там ще. Зробити форму, яка більш-менш подобається вам, ну, точніше, яку можна випиляти, яку дозволяє зробити вам ваша довжина, і ходити з таким манікюром без нарощувань, без якихось складних моделювань. Тож сьогодні в нас і є такий манікюр.
Як ви бачите, що я вже підготовлюю всякі штуки для дизайну, набрала гелю, поставила 3 краплі і повертаюся знову до цього ж сірого гель-лаку. В гель я ставлю краплю цього сірого гель-лаку, таким чином я затоную гель. Чому я взяла гель? Бо мені треба більш такі об'ємні промальовки, а цей гель в мене дуже густий. Тобто, коли я буду наносити ту чи іншу промальовку, в мене буде об'ємний такий собі манікюрчик, що звичайним лаком ми не зробимо, бо він рідкий, полігелем він дуже густий, можемо так не потягнути і зробити рівний рельєф. А ось дуже густим гелем можна зробити. Далі так же само я роблю, але вже білий колір мені треба зробити, але білого гель-лаку у мене немає, то я взяла білу гель-фарбу. Гарно мішаю ці кольори в гель і маю ось таку доволі густу консистенцію. Хоча від сірого гель-лаку консистенція якась рідкіша, аніж від білої гель-фарби. Я не знаю, чому так вийшло, але чомусь так. Це видно навіть і по пензлику, і зараз ви побачите те, як я буду малювати. Мені треба зробити такі лінії, вони мають бути об'ємними і мають не розплитися по нігтю. Об'ємними мають бути в міру, не занадто якісь великі, але і не розпливатися, не просто якась промальовка. Так, камера моя фокусується тільки на пензлик і на рукавичку, вона, напевно, думає, що це найголовніше в сьогоднішньому відео. Але ні, треба було сфокусуватися на промальовку, чого вона сьогодні робити не схотіла. Ну ладно, якось вже то домалюємо. Як ви бачите, я взяла доволі тонкий пензлик і цим пензликом провела по нашому замішаному усій консистенції гелю з фарбою затонованого гелю цього взяла і роблю ось такі промальовочки. Доволі таки непоганий рельєф виходить, консистенція густа і вона не розпливається. Обов'язково треба знімати липкий шар з бази або лаку, по якому ви малюєте, інакше буде розпливатися у вас у цій лінії, це 100%. Ну і таким чином я промальовую, ще підправлю біля кутикули. І далі я почала робити помилку, ви бачите, що я не зняла липкий шар з гель-лаку. Там з бази в мене був знятий липкий шар, а тут не зняла, то в мене почав розпливатися ось цей рельєф, який я хотіла намалювати вже сірим кольором. Зняла липкий шар і роблю промальовку. Але хочу сказати наперед, забігаючи, що все ж таки такий рельєф, як білим кольором, чомусь в мене так не вийшов. Не знаю чому, можливо, що сірим на сірому малюю, його так не видно.
Але більше цей гель розпливався, аніж гель, замішаний з гель-фарбою. Я думаю, якось вплинула сама структура та консистенція нашого складу гель-фарби та звичайного гель-лаку. Гель-лак рідкіший набагато, тому він, напевно, зробив ще рідкішим гель, розбавив його трохи, і він швидше ось ці наші лінії розпливаються. Далі мені потрібний матовий топ і зовсім тонесенько-тонесенько, і прямо ж так втираючи і пензликом забираючи зайве щось, щоб у нас не було ніякого вирівнювання, ну, щоб ми бачили ту структуру і той рельєф, який ми вимальовували. Я промазую і просушую в лампі одну хвилину. Ну і зробимо третю болтушку, замішаємо в наш гель ось таку золотеньку втірочку. Як ви бачили, срібну фарбу я в попередньому відео вам показувала з Аврори. Хто не подивився, подивіться мої відгуки. А золотавої в мене немає, тож ми зараз з вами зробимо її дуже легко і просто, таким чином втирочку золотаву, вмішаючи в гель. І це буде сама найкраща якась у вас гель-фарба, тому що ви вмішаєте саме стільки, скільки вам потрібно блиску, чи воно буде напівпрозоре, чи щільне, і таким чином зробити консистенцію потрібну для вас, обираючи гель чи рідкий, якщо хочете рідку фарбу, чи густий, якщо хочете густу. І далі я хочу якісь лінії, тобто такі малюнки повимальовувати на цих нігтях різноманітні, щось додамо. Тут пензлик я вже взяла більш ширший, бо лінії хочу намалювати більш ширші. Дуже мені сподобалась ця консистенція. Забагато я, звісно, намішала, доведеться викинути трохи на смітник, але нічого, подивіться, можна все вимальовувати. Воно нікуди не розтікається, бо у нас матовий, там вже матовий топ я також нанесла не тільки там, де ми робили з вами рельєф, а і на ці біленькі нігтики, де тільки одна база. Тож я малюю зараз по матовому топу. Матовий топ не дуже такий яскраво виражений і шероховатий, як би так сказати, він доволі таки гладенький і по ньому дуже гарно малювати. Якщо у вас топ такий більш рельєфний, то, можливо, дуже чіткі лінії не вийдуть. То можете просто зняти липкий шар з вашого малюнку, в принципі, з вашого нігтя, точніше, і зробити ось ці промальовки. А тоді вже перекрити все матовим топом, і після чого ще ось ці смужечки промалювати глянцевим топом.
Але краще зробити так, як я зробила, вже намалювати, спробувати на матовий. І якщо вже не виходить, лінії не виходять чіткі, то тільки робити другим способом. Ну і все, в принципі, нічого складного. Хочу сказати, що з цих ліній я не перекривала їх топом, бо це було заміс такий з гелю, тільки липкий шар та і все. І ось такий результат у мене вийшов. Ось такий у нас гель-лак на натуральні нігті, на свої, дуже швидко і просто зробили такий манікюр. І можемо малюватися тепер цією красою. Дівчат, мені дуже сподобалося, особливо мені сподобався рельєф ось цим білим замісом гелів з гель-фарбою. Подивіться, воно так круто виглядає, так незвично, навіть якщо зробити на всіх нігтях, то буде дуже стильно. А ось по сірому, як ви бачите, трошечки воно таки поплило і вийшло трохи не так, як хотілося. Але вигляд воно має також чудовий і вийшов ось такий сучасний манікюр. Тож чекаю ваших лайків, підписок. До зустрічі в нових відео.